Привіт! Мене звати Катруся, і сьогодні я вам хочу розповісти про світлофор. Світлофор дуже важливий, бо допомагає машинам і пішоходам рухатись безпечно. У світлофора є три чарівні ока – червоне, жовте і зелене. Червоне око найсуворіше. Воно говорить: «Стій, зупинись, чекати треба». Якщо горить червоне світло, машини стоять, а пішоходи чекають на тротуарі. Жовте око попереджувальне, воно ніби каже: «Приготуйся». Коли жовтий колір з'являється, водії знають, що скоро треба зупинитися. Зелене око найвеселіше, воно радісно підморгує і говорить нам: можна йти, можна їхати. Пішоходи спокійно переходять дорогу, а машини рушають вперед. Світлофор завжди допомагає місту бути безпечним, а всі дітки знають, якщо хочеш перейти дорогу, треба дивитись на світлофор і слухатися його кольорових очей. А тепер я пропоную виготовити ось такий світлофор. Для роботи нам знадобиться картонна втулка, прямокутник чорного кольору, має відповідати розміру картонної втулки, три кружечки жовтого, зеленого та червоного кольору, також клей та серветка. Тепер змащуємо клеєм чорний прямокутник. Ретельно, особливо по краях. Наклеїмо його на картонну втулку. Прибираємо залишки клею. Червоне коло намащуємо клеєм та приклеїмо на світлофор. Потім жовте коло. Та зелене. Робимо все обережно, витираючи залишки клею.
Ось такий світлофор у мене вийшов. До нових зустрічей, до побачення!